Перший національний та громадське телебачення презентують благодійні організації і пожертви солдатам в зоні АТО. Куди насправді йдуть зібрані гроші?
Трійка, наприклад, волонтерів, добровольців з однією скарбничкою може отримувати від півтори до трьох тисяч гривень за годину.
Скандальне утеплення. Як колишні та нинішні можновладці нагрівають дітей. На жаль, двері ніхто не відчиняє. Компанія, яка отримала десятки мільйонів гривень на утеплення шкіл і дитячих садочків, очевидно, просто зникла з цими грошима. Дорога ручна преса. Чому держава не хоче відмовлятися від підконтрольних медіа?
Державні комунальні медіа, якщо говорити і про газети, і про телебачення, бо вони залишаються державними, це понад мільярд гривень.
Проект журналістських розслідувань «Слідство інфо». Дивіться новий випуск в середу, п'ятого листопада о двадцять першій п'ятдесят.